Збирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, ротові барвіночок, а до мене Ванюша, я за гаю поспіша, а до мене Ванюша, ти Катруся хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся, я з тобою люблюся, поки не зна матуся. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, мила його полюбити, не вміла забути. Якби я того не знала, то з тобою б не гуляла, не ходила в долину, не ламала б калину. Я з тобою люблюся, поки не зна матуся, а як позна матуся, то розійдемося. Співай раненько, щось не веселенько, а як мені бути? Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, мила його полюбити, не вміла забути. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, мила його полюбити, не вміла забути.
Сповна. За сонце, за небо, за білу калину, у світі єдина вона. Засіяла у небі синім тиха вранішня зоря, у святую цю хвилину слово Боже чую я. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди.
Любіть Україну, у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніхто ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона.
Дорогі друзі, шановні гості, от і добіг кінця наш чудовий святковий концерт. Наші неймовірні вихованці театру пісні «Барвисті мальви», ваші оплески. Та народного художнього колективу ансамбль народного танцю «Ровесник» щиро дякують вам за вашу увагу, за вашу підтримку та щирі оплески. Сьогодні на цій сцені творчі колективи ділилися з вами своєю творчістю, своєю любов'ю до музики і танцю. Кожен виступ був частинкою їхньої душі, результатом їхньої наполегливої праці та безмежної пристрасті. Ваші оплески.
Ми вдячні нашим керівникам, незмінним керівникам нашого народного ансамблю народного танцю «Ровесник» Валентина Олександрівна Нікітчук, Інна Федорівна Клюско, ваші оплески. Нашій оплески керівнику театру пісні «Барвисті мальви» Алла Володимирівна. І, звичайно, нашому незмінному акомпаніатору Микола Валентинович Токевського. Раз, раз, супер. Ваша віра, ваші настанови допомагають дітям зростати, розквітати і зрощувати свої таланти. Ми ще раз хочемо щиро вам подякувати і нагадати, що сьогодні не менш особливий день, тому що він сповнений і гордості, і радості, але трошечки суму розставання. Адже сьогодні ми проводжаємо у самостійне творче плавання наших випускників, наших зірочок, які протягом багатьох років сяяли на цій сцені. За їхніми плечима безліч годин наполегливої праці, репетицій, виступів, незабутніх моментів. І сьогодні ми відзначаємо їх досягнення та таланти. І тому до вітального слова та для проведення церемонії нагородження, вручення свідоцтв про позашкільну освіту я запрошую на сцену Аллу Анатоліївну Радзівіл, директора Центру творчості дітей та юнацтва Київщини. Ваші оплески.
Добрий день, дорогі друзі! Добрий день, почесні гості! Добрий день, шановні наші батьки, вихованці і мої колеги-керівники. Дозвольте всіх вас привітати з надзвичайною подією, важливою подією в житті нашого Центру творчості дітей та юнацтва Київщини. Сьогодні віват талантам, віват творчості! Все те, що було напрацьовано протягом року, вилилось в такий чудовий концерт у ритмі українського серця. І ви бачите, що ритм українських сердець наших вихованців, наших дітей б'ється правильно, б'ється ритмічно, б'ється наполегливо. Вони саме сьогодні дарували вам свою творчість, свій талант, свої емоції, свої переживання навіть. Ну, а це, звичайно, Важко і, звичайно, почесно дарувати вам своє мистецтво. Досягли вони це завдяки, звичайно, наполегливій своїй праці протягом, дехто багато років. І тому, перш ніж далі вітати і говорити слова вдячності всім, дозвольте все ж таки, так як зазначила наша вельмишановна ведуча, вручити посвідчення саме тим вихованцям, які впродовж багатьох-багатьох років вдосконалювали свою майстерність і мали почесне право отримати свідоцтва про те, що вони навчалися в наших колективах. Зараз я буду називати. Працює так, дякую. Отже, свідоцтво вручається Катерині Олегівні Ярмолі про те, що вона навчалася у народному художньому колективі ансамбль народного танцю «Ровесник» Центру творчості дітей та юнацтва Київщини впродовж 10 років з 1 вересня 2015 по 31 травня, ми вже забігаємо, бо звітний концерт сьогодні, 2025 року. Катерино, вітаю вас! І бажаю професійно самовизначитися, успіхів у житті. Ух ти, і така солодка цукерочка. Свідоцтво вручається Софії Владиславівні Нехай про те, що вона навчалася в народному художньому колективі ансамбль народного танцю «Ровесник» з 1 вересня 2018 року. Свідоцтво вручається Дар'ї Запарі, Дар'ї Віталіївні Запарі про те, що вона навчалася у народному художньому колективі ансамблю народного танцю «Ровесник» з 1 вересня 2016 року. Цукерочку від «Ровесника», будь ласка. Це чарівна. Це чарівна цукерочка. З дарунком всередині, будь ласка, квіточку. Свідоцтво вручається Софії Олександрівні Ільченко про те, що вона навчалася в народному художньому колективі ансамблю народного танцю «Ровесник» з 1 вересня 2014 року.
Ми йдемо так, да, по зростаючій, ви зараз зрозумієте. Свідоцтво вручається Анастасії Сергіївні Кириченко про те, що вона навчалася у народному художньому колективі ансамбль народного танцю «Ровесник» з 1 вересня 2012 року.
Дорогі випускники, ми віримо, що роки, проведені у стінах Центру творчості дітей та юнацтва Київщини, назавжди залишаться у ваших серцях теплими спогадами. Бажаємо вам успіху і, звичайно, продовжуйте ростити свій талант і дивуйте нас новими і новими звершеннями. А ми продовжуємо церемонію віншування і хочемо висловити подяку, як би це звучало дивно, але нашим батькам за їх безмежну підтримку і розуміння. Ваша віра надихала нас на нові звершення. Ваша залученість у життя колективу, ваша готовність допомагати в організації заходів та ваша щира зацікавленість у творчому процесі, у розвитку ваших дітей створили особливу атмосферу співпраці та розуміння. Алла Анатоліївна, прошу вас продовжити церемонію.
Дякую. Ну, перш ніж вручати наші подяки, я хочу взагалі подякувати абсолютно всім батькам наших вихованців за те, що ви обираєте наш заклад, Центр творчості дітей та юнацтва Київщини. Оплески вам! Дякую, що саме ці педагоги вам більш до душі і що саме до них на навчання, на виховання, взагалі на творчий розвиток ви водите своїх дітей. Абсолютно правильний вибір, на мою думку. Ну і, звичайно, є подяки для батьків, які найбільш є активними учасниками життя колективу, так, шановні керівники, найбільш активними. Позашкілля Київщини, комунальний заклад Київської обласної ради, Центр творчості дітей та юнацтва Київщини оголошує подяку за довіру, підтримку та активну участь у житті театру пісні «Барвисті мальви» Тетяні Гук.
Завдяки вашій небайдужості, розумінню і турботі ми разом створюємо сприятливі умови для розвитку талантів і творчого потенціалу наших дітей. Ви наші надійні партнери у справі виховання майбутнього покоління. Ми щиро цінуємо допомогу та підтримку всіх починань центру. Ну, а те, що ви є найактивніша мама двох хуків, це точно. Не буду вже зачитувати повністю весь текст. Подяка оголошується Зерії Куртмамедовій за довіру, підтримку та активну участь у житті театру пісні «Барвисті мальви». Ну, мають бути всі з подякою із сімейства Куртмамедових, тому подяка оголошується батькові Наріману Куртмамедову за довіру, підтримку і активну участь у житті театру пісні «Барвисті мальви». Подяка оголошується Оксані Грушецькій за довіру, підтримку і активну участь у житті театру пісні «Барвисті мальви». Пані Оксана де? Є? Я чуть вам не вручила, пані Галина. Подяка оголошується Ірині Мазур за довіру, підтримку та активну участь у житті театру пісні «Барвисті мальви». Багато-багато років ми вже з вами поруч. Росли, росли вже до такого, ви вже, мабуть, скоро станете такою відомою артисткою. Я про Ліну, про дитину. Подяка оголошується Марині Матвієнко за довіру, підтримку та активну участь у житті театру пісні «Барвисті мальви». Почекайте, будь ласка.
І вас хочуть. Подяка оголошується Катерині Халавінській за довіру, підтримку та активну участь у житті народного художнього колективу ансамбль народного танцю «Ровесник». Подяка оголошується Алі Мельник за довіру, підтримку та активну участь у житті народного художнього колективу ансамбль народного танцю «Ровесник». Що вам вручаю? Подяка оголошується Тетяні Заволоці за довіру, підтримку і активну участь у житті народного художнього колективу ансамбль народного танцю «Ровесник». І подяка оголошується Інні Ільченко за довіру, підтримку та активну участь у житті народного художнього колективу ансамбль народного танцю «Ровесник». Ми з вами відзначили наших випускників, яких ми відпускаємо в подальше плавання, які будуть дійсно обирати собі професію, визначатися, але я сподіваюся, що ті роки, які вони провели безпосередньо в нашому центрі творчості дітей та юнацтва Київщини, залишили слід в їхній творчості, душі, взагалі в розвитку, і життя їх складеться якомога краще. Ми з вами відзначили наших батьків, які підтримують ці чудові колективи, які надають їм допомогу навіть словом. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Ну і, звичайно, я хочу сказати слова вдячності, звичайно, нашим керівникам, яким ви довіряєте своїх дітей. Це, будь ласка, наші керівники. І пропадає чомусь голос на мікрофоні, да? Наші керівники Валентина Олександрівна Нікітчук, народний художній колектив ансамбль народного танцю Ровесник». Інна Федосіївна Клюсько. Де вона у нас, будь ласка, вітаємо, вітаємо її оплесками. І також незмінний керівник ансамблю народного танцю «Ровесник» народного художнього колективу. Звичайно, з ними постійно акомпаніатор Микола Валентинович Кожевніков, будь ласка. Без вас неможливо, без ваших ритмів виконувати такі па. Будь ласка, прошу, щоб всі бачили вас. Звичайно, я хочу відзначити ще одну людину, її, мабуть, тут немає, а може і є, але яка також дуже є активним помічником колективу, це наш костюмер Ісаєва Ольга Степанівна. Прошу поаплодувати їй. Все, що де підшити, підробити, попрати, відпрасувати, все це Ольга Степанівна, тому оплески їй передаємо. Колектив «Барвисті Мальви». Вітаємо, вітаємо керівника.